Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають.
Жодного слова не вистачить у світі, щоб описати весь наш біль. Чи є ще справедливість в цьому світі?
Чому гинуть найкращі, Боже мій? Навіки вічні ви ангелом злетіли в небо, повік залишитесь у наших серцях.
Нехай Господь вам подарує мирне небо, яке дарували ви нам тихий мирний шлях.
Пам'ять. Таке коротке слово. Воно нетлінне і вічне.
Пам'ять, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять про тих, хто захищав нашу країну до останнього свого подиху.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, яке віддане за свою батьківщину. Воно набуває надзвичайного сенсу. На території України чути вибухи і постійно свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, яка окутана жалобою за своїх синів.
Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити вдвічі важче.
Шановна громада, сьогодні ми зібралися з вами, щоб вшанувати пам'ять випускників ліцею та відкрити меморіал пам'яті.
Зі шкільної парти кожна дитина повинна зростати з розумінням, що є країна-ворог, агресор та тиран. Кожного разу, споглядаючи на світлини наших героїв, діти будуть усвідомлювати ціну нашої свободи, волі та мирного життя.
Владико, прости беззаконія наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Героя Польщі Івана Зоряну Стрілу, яка у дві тисячі сьомому році стала другою дочкою Одруження Пора року, синочка Сергія та Святослав і донечку Марічку. Степан усю свою любов віддавав сім'ї.
Останні вісім років працював на деревообробному підприємстві у Рожнятові Веселики. Власне виробництво любов до природи лісопильні та деревообробчика разом із сестрою Ольгою та братом-близнюком Петром. Коли йому виповнилось шість років, то помер батько.
Тож мама виховувала трьох дітей, сама працювала у колгоспі.
І тоді у вихованні онуків допомагав дідусь.
Добрий, чесний і надзвичайно товариський. Таким пам'ятають його однокласники і педагоги. Після школи пішов працювати. Михайло став підтримкою та опорою для своєї сім'ї. Строкову службу проходив у Вінниці разом з братом. Неодноразово отримували подяки від командира Сил України. Захищаючи незалежність української держави, під Херсоном отримав поранення. Помер у лікувальному закладі на Закарпатті під час кардіохірургічних операцій. Тут і познайомився зі своєю коханою дружиною Іриною. Через рік Діма знайшов роботу поштою і працював до початку війни.
Любили щиру Україну, і кожен з них мав сотні мрій і гарну люблячу родину. Хтось дома залишив дітей, хтось наречену, маму, тата. Усіх сім'я невтомно жде, та вже не зможе обійняти. Вони боролись до кінця, незламні воїни країни, і віддали своє життя за правду й спокій батьківщини. Щодня крізь болі і журбу країна мужньо йде до бою. Ми не забудемо ціну, низький уклін усім героям.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна, всі живі верталися із бою, але не знав тоді я, що вона справжній смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всіх знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, Грайте цю війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну, мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну, мамі тій, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем із Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу, це для мене він зберіг весну, щоб я з друзями ходив до школи, а оцю я посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайте цю війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну, мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну, мамі тій, що сина її вбили.